Реалізувати власні ідеї за гроші міського бюджету з наступного року отримують можливість школярі Сумської громади. За словами заступниці начальника міського управління освіти Олени Назаренко, у міському бюджеті на це планують передбачити 1 мільйон гривень. Більше про те, хто може взяти участь і які ідеї прийматимуть, далі в сюжеті.
Аліса Лук'янова – авторка петиції про впровадження у Сумах шкільного громадського бюджету. Її ідея набрала 256 голосів із 250 необхідних для розгляду петиції. Дівчина розповідає, ідея виникла, коли брала участь у симуляційній грі у шкурі депутата, де школярі вивчають, як працює місцеве самоврядування.
3 дня поспіль до нас приходили депутати, розповідали про свою роботу, і я в кожного питала, де знайти учням гроші, аби реалізувати свої проекти. І вже на третій день ми розглядали різні шляхи вирішення цього питання, цієї проблеми, і нам сказали, що ось в деяких містах існує така річ, як шкільний громадський бюджет. Мені хотілося, аби ця молодь знала, як правильно створювати проекти, як правильно щось змінювати у своїй школі.
Однією з учасниць робочої групи по розробці шкільного бюджету стала Катерина Гром. Говорить, має ідеї, які б вже хотіла втілити в життя.
Не вистачає якихось тренінгів щодо лідерства, лідерських якостей. Бувають випадки, коли там діти хочуть якось робити, але вони соромляться. Можливо, якісь тести для того, щоб зрозуміти, як ти, який ти у команді, яку роль там граєш, ну, відіграєш. І хотілося б якось це розширити.
У розробленому робочою групою і затвердженому міською радою положенні йдеться про розподіл проєктів на загальноміські та внутрішньошкільні. На втілення одного загальноміського передбачено не більше 100 тисяч гривень. На внутрішньошкільний – до 30 тисяч гривень, якщо в школі навчається більше 400 учнів 7-11 класів, і до 15 тисяч гривень, якщо в школі кількість учнів менше 400. За словами заступниці начальника міського управління освіти і науки Олени Назаренко, участь у конкурсі проєктів зможуть узяти 32 школи громади. Це ті, де навчаються учні середньої та старшої школи.
Це і є можливість реалізувати ідею, яку можна в межах одного закладу здійснити, це один варіант. Тобто це може бути, повторюся, придбання якогось оснащення, це можуть бути якісь музичні інструменти, якщо вони хочуть створити групу, це може бути якийсь проєкт, відповідно, по STEM освіті. Будь-яка ідея, яка їм цікава, а не нав'язана якоюсь там освітньою програмою або чимось іншим в баченні дорослих важливим. Якщо говоримо за загальноміські шкільні проєкти, то це ідея, яка може бути реалізована разом спільно декількома школами або ж всіма закладами освіти.
На онлайн-зустрічі з представниками проєкту Ради Європи «Зміцнення громадської участі у демократичному процесі прийняття рішень» його керівник Володимир Кибало розповів, аби допомогти сумчанам із втіленням проєктів, наприкінці січня наступного року планують провести серію тренінгів, під час яких навчатимуть школярів писати проєкти та складати кошториси.
Шкільний громадський бюджет, він дійсно зараз популярний в багатьох містах України, стрімко впроваджується, стрімко розвивається, а також і в європейських містах, з яких ми брали приклад. Це насправді про розвиток потенціалу дітей і молоді. Це про те, як вони завтра стануть активними жителями, активними громадянами і будуть брати активну участь у суспільно-політичному житті, будуть активно йти на вибори.
За словами Олени Назаренко, у бюджеті 2022 року на реалізацію ідей школярів запланували 1 мільйон гривень. За включення їх до бюджету мають проголосувати депутати.
Сподівання, що всі 30 плюс, більше 30 школ одразу включаться в процес, точно ніхто не сподівається. Це буде поступово, і ми прописали саме в рамках компенсатора цього механізму, що в рамках школи проект запуститься лише в тому випадку, якщо в школі буде забезпечено певну конкуренцію, тобто подано не менше 3 проєктів. Тобто ми намагалися передбачити, щоб це не було просто використання школи додаткового ресурсу. Це точно крута ідея, крута ініціатива. Чи будуть якісь недоліки, чи будуть якісь проблеми з реалізацією, вони, безумовно, вони будуть. Але поки ми не почнемо, ми їх не дізнаємося.
Втілити у життя усі проекти, які будуть відібрані, планують у наступному році. Сам конкурс, за словами Олени Назаренко, оголосять після навчання, яке організують представники Ради Європи. Катерина Гладенко, Олександр Гордус. Новини на Суспільному. Суми.
У Сумській громаді бюджет участі запровадили у 2016 році. За словами начальника управління комунікацій та інформаційного забезпечення міської ради Андрія Моші, з 2016 по 2018 серед допущених проєктів реалізували 48, 4 залишаються нереалізованими. У 2019-2020 роках конкурс не проводили. Цього року мешканці громади подали 37 проєктів, на їх реалізацію необхідно 15,5 мільйонів гривень. Зараз ці проєкти опрацьовують у структурних підрозділах міської ради. Після цього за них мають проголосувати мешканці громади.